Вітаю на курсі по відновленню. Сьогодні ми з тобою поринемо у світ йоги та виконуємо дуже класну практику. Налаштуйся, будь ласка, будь в хорошому настрої та приєднуйся до мене саме думками. Відчуй, що ти поряд з тренером, що все безпечно, все буде добре. Для тренування нам необхіден буде килимочок, гарний зручний одяг і півгодинки вільного часу. Вирівнюємося, тягнемося маківкою догори, виконуємо діафрагмальне дихання, ставимо ручку на груди та на животик. Глибокий вдих, видих, підтягуємо животик, ребра не рухаються, рухаємо тільки животиком. Добре. Відкриваємо ручки. Відкрий грудну клітину, груди. Округляємося. Таким чином ми знімемо блоки з грудної клітини, зі спинки. Також ця практика підходить для включення нашого лібідо після вагітності, щоб нам хотілося кохання, догляду за собою. Всі рухи плавні, без різких рухів. Все супроводжуємо диханням. Є. Наступна вправа. Ми піднімаємося вгору, ніжки повністю не вирівнюємо. Робимо глибокий вдих, видих, підтягуємо животик. І рухаємося на п'яти. Коліна трошки призігнуті. Вирівнялися, куприк хоче достати стелю.
Животик підтягнутий. Лишаємося. Ніжки тягнуться. Голова продовження нашої спини. Переносимо вагу тіла з однієї ніжки на іншу. З однієї на іншу. Гарно тягнемо бік. Опускаємося на коліна. Поза дитини, коліна в сторони, сідничками сідаємо на п'яти, витягуємо ручки перед собою, ставимо груди та підборіддя. Повертаємо голову на один бік, на інший. Добре. Піднімаємося на колінця, лишаємо руки на пальчиках, коліна під кульшовими суглобами, опускаємося плавно вниз, закриваємо замочок, підтягуємо промежину та м'язи тазового дна, витягуючись ручками вперед. Піднялись. Залишаємося в цій позиції, лікті розвертаємо по обидві сторони, підтягуємо м'язи промежини, животик тягнут. Обережно піднімаємося вгору і переходимо в позицію дитини.
Повільно піднімаємося і розвертаємося сідничками до килима. Наступна вправа у нас буде виглядати таким чином. Ми ставимо ручки біля сідничок, одну ніжку лишаємо зігнуту, інша у нас рухається вгору, сіднички їдуть до рук. Все супроводжуємо диханням. 5 циклів, 2, 3, 4, 5. Сідаємо на сіднички, рівне положення спини, складочка. Сіднички виштовхуємо назад, ручки вздовж тіла і витягуються за ніжки. Добре. Змінюємо ніжку. Увага, 5 циклів. Є складка. Добре. Наступна вправа. Ми ставимо одну ніжку перед собою зігнуту, іншу вбік. Руки перед собою, перед грудьми. Розвертаємось. Дуже обережно. Тримаємо спину рівно, маківка тягнеться вгору до неба. 5 циклів.
Добре. Змінюємо положення. Руки перед грудьми. Максимально утримуємо рівну спину, тягнемо гарно ніжки. Добре. Молодці. Наступна асана. П'яти разом. Пальчики ніг в сторони. Обережно сідаємо. Якщо ви не достаєте п'ятами до підлоги, спробуйте ніжки поставити трохи ширше або ж підкласти килимочок або рушник під свої п'яти. Розкриваємо ліктями коліна, ручки намасте, витягуємося маківочкою вгору. 5 циклів дихання. Животик підтягнутий, промежина закрита в замочок. Піднімаємося обережно вгору. Відкриваємо ніжки ширше, розвертаємо стопи майже до рівного положення розвернення, але не на максимум. Підкручуємо куприк, ручки намасте, сідаємо до половини. Промежина закрита, м'язи тазового дна підтягнуті. Є. Другий цикл.
Штовхаємо ліктями коліна, руки намасте, маківка тягнеться вгору. 5 циклів дихання. Обережно піднімаємося. Відкриваємо ширше ніжки. Відкриваємо коліна. Замок закриваємо. Підйом. Опускаємося на килимочок. І зараз наша з вами ціль – це гарненько спертися ніжками. Це може бути диван, крісло. Лягаємо через бік або ж за стіну. Піднімаємо сіднички вгору, робимо глибокий вдих. На видиху підтягуємо животик, начебто він хоче достати пупочок до нашої спинки. Ми будемо в цьому положенні підтягувати анус, не рухаючи м'язи промежини. 20 разів. Увага! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно опускаємося. В цьому положенні ви можете знаходитися до 5 хвилин, так як воно не є нашим кожнодневною вправою, то до 5 хвилин можна знаходитися. Таким чином у нас відходить лімфа, зникають набряки, покращує самопочуття та знімає втому ніг. Увага!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Плавно назад. Розвертаємося через бік. Ніжки поближче до себе, одна попереду, інша позаду, маківочка в стелю. Спираємося ручками за коліно, виштовхуємо грудину. Також підключаємо рух тазом, виштовхуємо, закрутили. Виштовхнули, закрутили. І лишилися в рівному положенні. Розслабляємо все тіло, обов'язково внутрішні м'язи, які в нас працювали. Животик лишається підтягнутим. Піднімаємо підборіддя і витягуємося нижньою щелепою до стелі. Розвернули. Так само тягнемося нижньою щелепою вгору. Повертаємо в інший бік. І обережно відчиняємо очі. Дякую вам за цю практику. Дякую ваше тіло. Я бажаю вам легкого відновлення. Чекаю вас на наступних тренуваннях. Па-па.